Свої люди – проект про людяність, допомогу та волонтерство.
Вас вітає ведуча Світлана Угнівенко, і я хочу привітати у нашій студії нашого гостя, це волонтер, громадський діяч Сергій Горнак.
Добрий день.
Пан Сергій багато разів був у нашій студії, особливо минулого року розповідав про свою волонтерську діяльність. Отже, пане Сергію, я рада, що ви знову сьогодні до нас завітали. Тож, будь ласка, розкажіть нам, чим зараз займаєтесь, як змінилася ваша діяльність, якщо порівнювати з минулим роком, і взагалі, які зараз ваші будні волонтери.
Дякую, що запросили і що можу розповісти трохи про це. Ну, скажімо так, за, мабуть, останній рік трохи менше, я б сказав, активності в волонтерстві. Чому поясню? Тому що ми повернулись повноцінно до основної роботи. Ну, ще в мене є додаткова робота. І тому я повинен виконувати свої обов'язки в цьому напрямку. Але волонтерство і якусь таку активну позицію в цьому я не залишаю. Спілкуємось з моїми колегами, з друзями, кого знав раніше або з ким довелося познайомитися під час війни, і продовжуємо надавати якусь допомогу людям, хто потребує цього.
Ви сказали, що активність зменшилась. Як ви думаєте, чому?
Ну, крім роботи, до речі, основній роботі і, в принципі, на додатковій, там теж є певна частина волонтерської роботи. Тому що, наприклад, я працюю в театрі, нашому українському національному музично-драматичному театрі Тараса Шевченка, і там ми теж приймаємо участь у деяких таких волонтерських заходах для наших військових, возимо концерти або вистави, також для дітей або дорослих, хто вимушено переміщені особи з окупованих територій і зараз знаходиться десь в нашій області. Тому це також на безоплатній основі ми їздимо з театром, з нашою трупою і даємо такі волонтерські концерти.
Які це міста, що це за концерти, можна детальніше нам розповісти?
Це різні, можуть бути, міста, де знаходяться вимушені переміщені особи, або шелтери, або якісь, скажімо так, місця відпочинку тимчасові, да, де вони перебувають, і запрошують нас, де ми можемо показати для них щось цікаве, щоб якось відволікти від цієї неприємної буденності. На роботі така колективна волонтерська діяльність, окрім основної нашої роботи і обов'язків, а окремо, так, я Ще продовжую займатися цим напрямком, і мені дзвонять періодично люди, які чогось потребують, або житла, або якоїсь матеріальної допомоги в медичних якихось проблемах, якісь речі, або ще когось допомогти знайти, чи організації додатково, чи якісь контакти надати.
От якщо пригадати останню вашу таку допомогу, кому ви допомагали, і взагалі, от які зараз найбільші запити? От чи житло, чи медикаменти, чи відправка за кордон?
Я б сказав, що, мабуть, однаково в процентному відношенні, бо періодично дзвонять якраз по різним питанням, і треба якось допомагати вирішувати, якщо ми можемо це зробити, якщо вдається дійсно закрити якусь потребу тих чи інших людей. Якщо сказати про останній такий закриту потребу одних з моїх знайомих, це мама молода з двома дітьми з Донецької області. Одна дитина, її молодша дочка Аріна, вона страждає на глухоту третього ступеню. Зараз їй 9 років. Була дуже серйозна критична потреба в придбанні нового слухового апарату. І, звісно, це коштує дуже дорого, більше 90 тисяч гривень. І коли місяць тому ми, можливо, трошки більше, ми з нею почали активно працювати з цим питанням, звертатись в деякі організації, міжнародні і інші гуманітарні організації. Один з апаратів вже на одне вухо придбали, дійсно знайшли кошти, там, по-моєму, 47 тисяч гривень. Це для мене було приємні емоції від того, що ми разом змогли щось зробити, і тепер навіть з одним слуховим апаратом ця дитина почала чути нові звуки, яких раніше не відчувала, не чула. Я радий дуже, що ми змогли закрити хоча б наполовину це питання і працюємо далі, щоб повністю його закрити.
Я правильно зрозуміла, ви більше допомагаєте населенню, так, цивільному населенню? Переселенцям, людям, які потребують допомоги.
Буває по-різному. Періодично ми намагаємось допомогти, і, звісно, і нашим військовим якось. Ми, до речі, і на роботі збираємо кошти на придбання якихось приладів для військових, хто зараз нас захищає. І періодично окремо я спілкуюсь з людьми, з військовими безпосередньо, хто знаходиться на тій чи іншій позиції близько до передової. І тому я також не по слухам десь знаю ситуацію. І один з останніх таких була розмова з військовим на Куп'янському напрямку, те, що їм потрібно. І це дуже теж критично для них, бо це життя наших бійців, це також можливість захищатися достойно. Тому теж вони просять іноді напряму Звертаються, один з таких запитів якраз від них був, це їм потрібен автомобіль, позашляховик, це зарядні станції. В першу чергу це критично, це, звісно, дрони Mavic 3 або такого типу. Бо це дуже допомагає нищити ворога, захищати наших бійців, хто там знаходиться, і, можливо, навіть якось там просуватись вперед, якщо це допомагає. Тому також останній запит я передавав деяким знайомим, узнавав інформацію, де можна як зібрати ці кошти, можливо, зробити додаткові публікації, пости для збору. Ну, а також давав контакти цьому військовому, з яким ми спілкувались, і вони теж, я думаю, з свого боку зможуть потім звернутися по тим контактам, які я їм надавав завдяки і моїм знайомим, які мені це дали. Тому дуже сподіваюся, що і їм якось вийде допомагати в цьому.
Чи є у вас такий запит, який от дуже складно вирішити?
Ну, звісно, є такі запити, які поки що і залишаються, скажімо так, відкритими і вже тягнуться, можливо, довго по часу, тому що запитів багато, і не конкретно мені, наприклад, да, я також узнаю від моїх знайомих, друзів, які у мене питають: Сергій, ти не чув, там, куди можна ось цим питанням, а можливо, ти знаєш, там ось ще отакий є запит. І якось разом в такій комунікації ми намагаємось знайти вирішення тих чи інших потреб, але, звісно, що можливості іноді недостатньо, тому ми намагаємось просто звертатися кудись, шукати інші способи, скажімо так, реалізації цих запитів. Наприклад, ще один запит по медичному лікуванню. Звернувся мій знайомий, бо він знав, що десь рік тому ще, коли я був, скажімо так, волонтером додатковим Червоного Хреста нашого місцевого підрозділу. Зараз я цим активно не займаюсь вже, але я спілкуюсь з хлопцями та дівчатами з цього загону. Тому він це пам'ятає і звернувся, що, можливо, там є якась допомога, звернулась його знайома, якій потрібна дороговартісна операція, і якось треба їй допомогти. Ну, хочеться допомогти, тому що вони, самі, як кажуть, не витягують по фінансам. Тому ось це таке відкрите питання, і навіть лікарі, які порекомендували зробити цю операцію необхідно, вони чомусь згадали Червоний Хрест. Не знаю чому, звідки в них інформація. Я теж не впевнений, що Червоний Хрест може надавати саме фінансову допомогу так напряму.
Я знаю, що більше вони займаються в таких моментах, як евакуація людей, або якась гуманітарна допомога, або складати якісь списки людей, кому потрібна якась допомога і якісь запити.
Скажіть, будь ласка, от ви займаєтесь волонтерством 2 роки, так?
Так, вірно.
Чи оця хвиля волонтерства пішла на спад, чи все ж таки вона ще тримається, люди допомагають і люди не здаються?
Бачу, що в більшості люди допомагають, люди намагаються щось робити, але, звісно, що трошки такий моральний дух, якщо можна так сказати, да, падає, втомлюється, і я думаю, що ще накладається на це ситуація загальна в країні через певні, ось такі труднощі, які нам додатково ще всередині країни додаються, да, політичні якісь процеси негативні, або з військової сторони теж якось, можливо, накачують чи залякують, що може бути все погано чи щось таке інше.
Заморилися, так?
І через це я бачу, що люди трохи більше стали нервувати, втомлюються, і психічний, моральний стан не дуже стабільний, <laughs> м'яко кажучи, тому іноді по-різному. Як кажуть, вигорають, да, деякі люди емоційно, і на кого ти мог раніше розраховувати іноді, то зараз, наприклад, ця людина може сказати, все, я більше зараз не можу, не хочу, мені треба відпочити, або взагалі каже, я поїхав, мене немає з країни. Ну, якщо ця людина могла виїхати через певну ситуацію з мобілізацією і закритими кордонами для чоловіків. По-різному відбувається. Крім того, я бачу, що за кордоном не припиняється допомога нам. Хоча знаю також, що вона стала меншою. Люди звідти все одно намагаються зібрати якусь допомогу, або це грошима, або це якимись речами чи необхідними приладами для нас, для населення України або для військових. Але, на жаль, я знаю такі випадки, що навіть в цьому на кордоні теж виникають певні проблеми і частина гуманітарної допомоги, яка безкоштовно до нас їде, вона не доїжджає. Через це теж у певних волонтерів, активістів і за кордоном, і тут теж опускаються руки трохи і не розуміють, як так відбувається і чому, стикаються з проблемами, з якими можна було не стикатися, а навпаки збільшувати цю допомогу і якось допомагати один одному. Ну, але, на жаль, такі реалії, і ми вимушені з цим жити, і я вважаю, що потрібно надалі продовжувати боротися, <laughs> наскільки можливо триматися морально, психологічно, не здаватися, тому що якщо це відбудеться більшості людей, то подолати ворог зможе нас скоріше і легше. Тому якомога нам треба триматись і будь-які можливості використовувати на добрі діла і те, чим ми можемо займатися.
Ми дякуємо вам, Сергію, за те, що ви тримаєте, за те, що продовжуєте свою волонтерську діяльність. І я нагадаю нашим радіослухачам, що це був спецпроект на українському радіо Дніпро «Свої люди». І гостем нашої студії був сьогодні Сергій Горнак, волонтер, громадський діяч. На все добре вам.
Дякую, до побачення.
Кому буде легше, якщо завтра війна і тисячні жертви, масштабна біда, спустошені землі, криваві моря, знедолені долі, забуті міста. Кому це потрібно? Чия це все гра? Хіба вам не видно? Це не твоя війна. Відкрити же очі, ми мира всі хочем. Зупинись, не виконуй злочинний наказ. Не стріляй, ці ігри не для проти нас. Подивись, тирани збочинці вбивають нас. Зупинись, не виконуй злочинний наказ. Кому зараз легше, коли вже Війна тим сотням без серця і вадами розума. Яке ж це безглуздя хотіти війни, щоб гинули браття, страждали усі, мовчати запізно, зробіть, що є сили, збирайтесь із миром, скажіть ні війні.
Свої люди – проект про людяність, допомогу та волонтерство.